Добрий день, друзі! Сьогодні ми разом з вами приготуємо творожно-яблучний десерт. Сьогодні у нас найсмачніше приготування десерту із кисломолочного сиру та консервованих яблук. Ще влітку ми законсервували яблука білий налив в трьохлітровому слоїку. Замість консервованих яблук можна взяти печені яблука. Як ми печемо яблука в мікрохвильовій печі, незабаром на нашому каналі "У нас найсмачніше" буде відео. Готуємо десерт. І так про все по порядку. Із консервованих яблук зливаємо сто мілілітрів сиропу, соку і розбавляємо в ньому агар-агар. Можна замість агару-агару взяти швидкорозчинний желатин. Розмішуємо згущувач і залишаємо його на п'ятнадцять хвилин. Ще промиваємо сухофрукти, фрукти чи ягоди. У нас сьогодні сухі чорниці та вишні. Заливаємо їх кип'ятком і теж відставляємо не менше як на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони розм'якли. Можна взяти будь-які сухофрукти за смаком та за бажанням. До творогу додаємо цукру та ванільного цукру і перетираємо його за допомогою блендера чи будь-яким іншим способом. Наприклад, пропускаємо через м'ясорубку чи просто перетираємо за допомогою виделки тощо. Цукру додаємо за своїм смаком. Та ще й і творог буває такий кислий. Достаємо із банки консервовані яблука, чистимо їх від тонкої шкірки. Вона ніби плівочка. Знімаємо із яблук цю плівку шкірку, подрібнюємо яблука ножем і додаємо їх до творожної маси. Знову за допомогою блендера чи іншим способом перетираємо яблука з кисломолочним сиром до однорідності.
У посуд, який будемо ставити на вогонь, у каструлю наливаємо із трьохлітрового слоїка сто мілілітрів соку сиропу, вливаємо сюди наш агар-агар і, постійно помішуючи, доводимо рідину, тут у нас двісті мілілітрів яблучного соку сиропу, до кипіння, щоб агар-агар розчинився, бо просто у воді агар-агар не розчиняється. Із чаші блендера переливаємо творожно-яблучну масу у більшу посудину. Добавляємо сюди ж теплий агар-агар. Все змішуємо, перемішуємо, відціджуємо воду із сухих чорниць та вишень, але вже розм'яклих ягід. І ці ягоди добавляємо до перетертої маси. Сюди ж ще добавляємо дольки консервованих яблук, звичайно почищених від шкірки плівки. Все змішуємо, перемішуємо і ще добавляємо. Що ми ще добавляємо в сирно-яблучну масу, дізнаєтеся в кінці відео. І ось уже ми все перемішали і будемо поміщати цю смакоту у пластикову пляшку. Беремо будь-яку пластикову пляшку, відрізаємо верхівку від пляшки і у пляшку поміщаємо майбутній смачний десерт, який залишимо у холоді щонайменше на п'ять-шість годин. Ми ж залишимо смакоту на ніч. А що ще ж ми добавили в сирково-творожну масу? Підсмажені волоські горіхи, вони нададуть десерту пікантного смаку. І ось наш десерт готовий. Виймаємо його із пляшки, розрізаємо пляшку ножицями, виймаємо сирково-яблучний десерт із добавленням сухих ягід та горішків.
Розрізаємо цю смакоту на шматки. Десерт вже дуже смачний, а головне корисний. Друзі, оцініть наше відео та поширте його друзям, щоб ми і ви щасливо жили. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал та пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.